На, надо стендап записать.
Кажи, що це за звернення, що
Ну от ми зібралися, колеги Жені Агаркова і одногрупники колишні, ми зібралися під Міністерством закордонних справ про те, щоб міністр закордонних справ хоча б якось пояснив нам ту ситуацію, яка склалася з нашим колегою.
Що?
Він зараз перебуває в СІЗО, наскільки нам відомо, в СІЗО міста Воронежа чи поблизу Воронежа. В яких умовах він перебуває, в якому стані, чи хтось йому там допомагає, чи, ну, тобто, взагалі, як Міністерство закордонних справ реагує на всю цю ситуацію, нам досі невідомо. Ні як журналістам, ні як просто громадськості. Ми вимагаємо про те, щоб міністр відкрито, ну, доповів про те, що які дії вони намагаються, ну, ви, ви, виконати чи створити для того, щоб нашого колегу просто визволити звідти, з полону російських правоохоронців.
NewsOne, это ж типа, ну, Женя с NewsOne начинал. У NewsOne столько...
А это тоже на NewsOne, да? А, это ж это, это канал этот.
Ну да, да. Там столько... Там про него вчера сюжет сделали большой.
Все, ты готов? Ты готов?
Да, прослушаю. Давай.
Короче, отрежешь там и один кадр.
Там нечего снимать, но что-то сделать надо, понимаешь? Ты приезжаешь, думаешь, блин, ну что-то слепим.
На, держи.
<laughs> То же самое сейчас.
Я... Вов.
Ну він каже, маму запевняє, що в нього все добре. Ну що він буде мамі казати? Ну хто його знає, як там насправді, знаєш.
Він ж мамі не скаже, да.
Там е, російські засоби масової інформації взагалі пишуть, що він чуть що не на курорті, знаєш, що там трьохразове там харчування, там е,
Ні, не, не думаю, що мені буде гірше.
Трехразовое везде харчування, только
All inclusive.
масаж і все остальне, знаєш, там джакузі.
какое, да.
Ти піди повір москалям. Ну, просто залякати, щоб журналісти туди не їхали. При тому, що вони кажуть, що тут російських журналістів б'ють, вбивають, на коліна ставлять.
Да.
Де?
Ну он труп тільки що віднесли, що не бачив.
Ну так а чого ж, то, чого ж, чого ж тоді ми, чого ж тоді ми не затримуємо російських журналістів за незаконну журналістську
Ну, у нас Укра... Україна,
А в нас немає
діяльність?
Бо ми їх
у нас держава.
такої, такого закону про
з'їдаємо.
А, у нас такого закону немає.
акредитацію. Да, в нас можна
Бо їх їдять
Да, у нас
приїжджати знімати все,
майданівці.
А, їх є Майдані.
держава лояльна, у нас приїжджай скільки хочеш, роби, що хочеш.
И снимай постоянно, Жень.
Я перегляну ваші документи.
Ми журналісти з різних телеканалів. Я особисто телеканал NewsOne, Плюсів Олег.
Вашу
Перший національний.
NewsOne і Перший національний.
Так, так само тут є представники
У нас там дуже багато колег ще на вулиці стоять.
Я, я зрозумів, я зрозумів.
так, телеканалу ю ві ар. А ми хочемо просто, аби якийсь представник вийшов до нас і прокоментував ситуацію згідно нашого журналіста.
Я зрозумів, я передав, я передав ваше прохання, зараз зачекайте.
А, хорошо.
Може ми тоді на вулицю, ні?
Добре. Ну ми на вулиці почекаємо, добре, а ну поснимай. Нормально, сейчас.
Просимо міністра! Свободу журналісту! Давай, три-чотири. Просимо міністра! Свободу журналісту!
Просимо міністра свободу журналісту!
Ми трошки перепочинемо. Давайте поки попишемо. Ребят, хто там у нас організатор? Володимир Тимофійчук.
Та в нас немає організаторів, ми всі колеги, ми всі зібралися.
Хто у вас старший? Хто старший, я спрашиваю? Хто старший?
Старший, старший тот, хто виставляв пост.
Значить, дивіться. Ми повинні збиратися, хоча б, хоча б якось збиратися і кричати. Можливо, дослухаються. Володимир Тимофійчук, журналіст.
Скільки вам платять за цю акцію?
Ні.
триста гривень. І правду.
Не, ніскільки не платять.
Кажи, кажи. Та ладно, кажи правду.
Свободу чесним журналістам! Свободу чесним журналістам! Свободу чесним журналістам!
Почему не поступить так же, как и они?
Как?
Взять тоже пару журналистов. Возле Верховной Рады российских журналистов очень много. Подъехать бусиком, загрузить их туда.
Я...
И держать до человек десять. Если не смогут на обмен один на один, то человек десять забрать.
Я... Посольство Російської Федерації ти бачила, в якому стані зараз?
Ну, яка нам різниця від того?
Там на заборі Путін хуйло.
Міністра! Міністра!
Міністра!
Які дії ем зе ес е, ну, приймає, приймає з приводу тієї ситуації, коли його звільнять і чого там тримають незаконно, як нам відомо? Тобто, поясніть, будь ласка.
Ясно. Ну, звичайно, ем зе ес це питання тримає на контролі. вісімнадцятого липня відбулося засідання суду. Ось там, де винесений був вирок про те, що е, накладено штраф і примусове видворення з території Російської Федерації. Він до моменту набрання чинності рішенням, а рішення набере чинності через десять днів, відповідно до законодавства Російської Федерації, він утримується в так званий спеціалізований центр для тимчасового утримання іноземних громадян. В суботу наш консул намагався потрапити туди до, цей, до цього центру. На жаль, російська сторона відмовила йому в допуску. Сьогодні ми підготуємо чергову ноту на адресу Міністерства закордонних справ Російської Федерації, Федеральної міграційної служби. Подавати якусь скаргу чи апеляцію він також не збирається. Ви знаєте, що він в суді навіть свою провину визнав. Перед тим, як від'їжджати в якусь країну, треба ознайомлюватись з правилами перебування, зокрема, журналістів в цій країні.
В Україні які правила по відношенню до журналістів Російської Федерації? Вони кажуть, що їх тут ображають, на коліна ставлять. Ну, от розкажіть, як, як вони можуть сюди приїжджати?
те, Що, те, що, те, що кажуть журналісти, що їх хтось тут ображає, російський тим паче, це, ну, ви самі розумієте, що це все частина цієї російської пропаганди. Насправді, у нас справді немає як такої акредитації для іноземних журналістів. У дві тисячі одинадцятому році її скасували, тобто фактично прирівняли в правах іноземних і вітчизняних журналістів. Тобто це ми пішли, по суті, на зустріч європейським нашим принципам, демократичним цінностям. Ніхто не підозрював, звичайно, що дійде в наших відносинах з Росією до такої фактично ситуації. Тому Зараз у нас єдина вимога до іноземних журналістів, ті, які працюють в зоні антитерористичної операції, вони мають мати акредитацію оперативного штабу антитерористичної операції. Звичайно, російські журналісти ігнорують ці вимоги, тобто вони перебувають на території підконтрольній терористам, і відповідно тут якимось чином на них впливати не можемо. Але, тим не менше, ми ситуацію відстежуємо разом з нашими компетентними органами і вживаємо всіх можливих заходів для того, щоб все-таки російські журналісти, які тут працюють, займалися виключно журналістською діяльністю, а не чимось іншим, що суперечить інтересам нашої держави.
Якщо пошвидше визволити зону.
Так.
А далі, якщо що, то ми, ми прийдемо в
Да. Да, а так
Заходьте.
гості.
ми прийдемо ще, якщо щось таке.
Так, але справді, справді, ну, це, це дійсно, ви завжди можете розраховувати на нас.
Давайте зачекаємо, коли, коли в який день винесеться рішення суду.
семнадцать.
Ну, вісімнадцятого, вісімнадцятого.
сімнадцятого. сімнадцятого. вісімнадцятого?
Значит, двадцать седьмого он должен выехать уже сюда.
сімнадцятого. двадцять сьомого повинен виїхати.
двадцать восьмого должен быть здесь.
Так, двадцять восьмого вранці просто всі
Да.
А двадцать восьмой это какой получается день?
одразу реагуємо.
Понедельник.